Пацанва, всім привіт! Сьогодні з вами ми, NEKRODVIZH. Сьогодні ми хочемо вам показати два цікавих автомобіля, тому що багато людей писали, хотіли побачити автомобіль, на якому їжджу я. Я їжджу на BMW E46 третього року, 2 літра дизель, колір Mystic Blue Metallic. <laughs> Пацани з роботи посміються. Але я думаю, що скучно показувати просто одну машину, тому ми вам покажемо їх цілих дві.
Well, the Lord change, but I gotta come up. I be hustling sundown to sun up. Standing 10 toes, haters won't be taking me. I'm about my cheese, I'm about my bread, I'm about my bakery. Ain't no hurry in the race, this a fool's game. Busters turning on you all the time that people change. All this fakery, I see these suckers acting strange. Shit loyal, ain't no marriage, ain't no last name. Well, the Lord change, but I gotta come up. I be hustling sundown to sun up. Standing 10 toes, haters won't be taking me. I'm about my cheese, I'm about my bread, I'm about my bakery. Ain't no hurry in the race, this a fool's game.
<laughs> Мені кажеться, це гарно виглядає.
Пацанва, хочу розказати вам про два цих прекрасних автомобіля. 46, 46, обидві сині, але насправді не такі вони схожі, як вам здається, можливо, навіть на відео. Тут стоїть М47, 2 літра дизель, тут стоїть легендарний М57 на першому стейджі, який видає приблизно 220 кінських сил. Машина в заводському техі, ну да, який йшов з заводу. Також моя машина, на якій просто накинутий М-бампер для. Ну, він мені просто більше подобається. Також в цих машинах відрізняються салони. Тут також Recaro, монітори, музика Harman Kardon і так далі. Можливо, вам Надалі покажемо. Ні, ми, звісно, покажемо, які там салони і так далі. Здається, що зовні вони однакові, але це не так. Якщо звернути увагу, у мене встановлені хромовані ноздрі, тут встановлені чорні ноздрі. Також в мене звичайні туманки, тут чорні туманки. Також цей автомобіль на заниженні, тому що тут, здається, заводське заниження на МТХ. Можливо, я помиляюсь, але це потрібно надалі спитати у власника. Стоять проставки, також встановлені однакові диски. Раніше в мене стояли інші, але я побачив їх у Роми і мені теж сподобались. І мої друзі з гаража Color Service, пацана, привіт, підігнали ось мені також такі круті диски. 32-й стиль, 18, різноширокі. Тому так. Також відрізняється у нас колір. У мене колір Mystic Blue Metallic, а тут я не пам'ятаю, отут я напишу. Так. Так. Тому так. Також покажемо вам багато красивих кадрів. І далі погнали. Давай сюди. М47, 110 кВт, 150 сил, без стейджів, без нічого. Я ще на це не наважився. Можливо, в майбутньому це буде, можливо, не буде. Можливо, я її взагалі продам. Якщо когось зацікавиться машина, пишіть, ви знаєте, як мене знайти. Що тут розказувати? Навіть не знаю, що розказувати. Колір Mystic Blue Metallic. Mystic Blue Metallic. Їде машина нормальна, механіка шестиступка, в принципі, мені вистачає. Як по місту їздити, то все. Розходик, не знаю, по місту літрів 7. Типа, вот так. Но перейдемо сюди. Тут встановлений М57, 3 літра на першому стейджі, 220 сил. І розхід. Рома, який розхід по місту? 8. Пацанва. Так що. А, і ще головний момент цього відео. Ця машина продається. Тому, якщо ви оглянете, до речі, не сказав за колір. Колік Tabus Blue Metallic. У мене Mystic Blue Metallic, тут Tabus Blue Metallic. Вона трошки світліша. Вони вже, понятно, вони фарбовані, пацани. Майте на увазі, були б вони не фарбовані, вони б коштували не копійки, скажімо так. Тому так, розказувати щось за ці двигуни, які там стояли. Не бензинка 1,8, і на тому спасибо, 316i. Пацани, звиняйте. Та так, ще вам покажемо їх. Хочу поближче вам показати цей автомобіль, так як він продається. Минуле відео також була машина, яка продавалася. <laughs> Ну нічого, у нас всі друзі продають машини, хочуть пересідати на щось краще, щось новіше. Я не бачу нічого в цьому такого. Тому покажу вам салон зовні. Що, давай ще зовні пройдемося. 32-й стиль на проставках, на гумі. Все чітко. Чоловік не купляє там, як я, колеса по 500 гривень. <sighs> Так, салон, салон, салон. Shadowline заводський, пацани. Салон, Recaro, М-руль, музика Harman Kardon. Що тут ще? Механіка, п'ятиступка, шторки, сабвуфери, все, все присутнє. Стан салона взагалі, я вважаю, дуже бомбовий, як на свої роки і так далі.
Трьохлітровою трошки показали, тепер покажемо мою. Оп. Оп, якісь кабеля, пацани, кабеля. У мене трішки все попроще, але також стоїть спорт-руль, механіка шестиступка, склопідйомники всі чотири. Що тут ще? Підігріви сидінь, датчик дождю, датчик світла. Ну, в принципі, так як у тій. Тільки у мене ще є люк. У тій люка немає. Але, в принципі, і мені вистачає. Я думаю, що Ромі також вистачає. Хочеться ще вам показати ці сочні жопки, пацани. Звісно, в мене немає М-бампера. Ну нічого, можливо, в часі, колись. Зараз не на часі просто. <laughs> Поставиться М-бампер, такий, як там. Тільки там він стоїть заводський. Що по жопі в нас однаково? Сабля. І в мене також я собі її доставляв, тому що, скажімо так, на 46-й жопа без саблі виглядає якоюсь тупою, як на мене. Поставилась сабля, також я купляв оригінальну з такої машини. Що тут відмінність? Типу, у мене якісь странні стопи, вони просто були раніше притоновані. А так, в принципі. Ну і відмінність М-бампер. Диски однакові. А, пацани, NEKRODVIZH. Наша фірма. Так що пишіть у Instagram, замовляйте наклейки. І будьте з нами двіжувати в нашій банді. <laughs>
Класно.
Ладно. Це Кока-Кола.
Колочко.
Детский садик ось.
І воспитательниця
Люмар ось. Самий чорний серед всіх білих.
Включив вспишку, бо не видно.
Добав света нахуй.
П'ємо Кока-Колку.
Давление расклею.
Перекус таксиста чек. Чипси з солью. Пацани, помили 91-шу. Вже приємно їхати даже. А то була щось грязнюча. А, ще, кстати, затонірували лобаш. Пацани на гаражі. Як тобі?
Супорта покрасив.
Покрасили супорта, полірнули задній бампер, бо когось догнали ззаді, да, Денчик?
Ось догнали.
Погодка кайф. Не знаю, чи буде щось чути, звісно, бо вітер. Кайф. Тільки що, кстати, цей тип на Ауді якось так вилетів, чуть не влупився в типа. Денчик любить Мерседес, до речі. <laughs> Все, печемо зараз до Жеки, потім до Андрюхи. Буде якась двіжуха. Відзняли для вас, кстати, машинку, так що подивитесь відео. Не знаю, чи воно там довге вийде. Може, щось обріжеться, вийде там 30 секундне. Ну таке.
Даст світимся.
Даст Бог, світимся. Опа. 91-й рест.
Надо було з тої сторони, де наклейка снять.
Угу.
Мороженко. Охлаждаємося.
Бумеранг. <laughs> Опа. Блять, жарко, просто ужас. А ти ся... Ой-ой-ой! Ти що робиш, дурне?
<laughs> Вже розход 12,1. <laughs> Раз наступив. А що? Чо ти жуті наганяєш, ти?
Мужики, заказуємо наклейки. NEKRODVIZH.
Приїхали скупнутись, пацани.
Квас.
Квас. Було прикольно, якщо б ти його залпом бахнув і в воду пригнув. Це наші
Скоро буде.
морські котики. Жень!
Женя, постяв чи ні?
Це такі прикольчики у нас. Ах, клас. Опа! Закусь.
Ніштяк. Бля.
Кайф. Денис, поплавай.
Сенсей.
Денис, ой, кажу, Денис, Женя, а ну давай так, типу, в воду піди щучкою.
Бля.
Давай, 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 показуй трюк.
Ти вставиш цей трек Келвіна Харріса, типа, сам.
When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown.
Бля, не можу. Лой. Жека, тут видно, що ти ссиш.
And we could be together, baby, as long as skies are blue.
Лон. Що?
You act so innocent now, but you lied so soon.
Давай, Жека.
When I met you in the summer.
Квас, пацки. Давайте ви, типа, на морі вас сфоткаю.
Фотка, типа, я тримаю.
Євпаторія. Пахлава з горішками. Сладкі булочки. Так, братва, пересіли в 210-й Мерсік нашого друга Богданчика. З Андрюхою, з Санєю. Летим. Так що давайте трошки під відео, яке вийде. Не знаю, в якому відео це буде. Дасте трошки реакції, ми з них хочемо зняти його для вас. Дуже класний мерс. Їдемо так от балдежненько.
А, ще наклейки, кстати, заказуйте, братва, потому що, ну, типа, Limited Edition.
Давайте. Скільки сьогодні? 6 забрали, да, сьогодні?
Да, десь так. 6 наклеєчок забрала Limited Edition, братики, і, короче,
Потім що, давай якийсь другий стиль, може, зробимо. Чи краще. Да, напишіть, чи подобається вам такий стиль, можемо зробити в іншому.
побалуємо. Можна і великі зробити, можна.
Ой-о! Мерсік насипає. Йо-моє.
Бля, це, мабуть, перша оця, бля, космічна Скорость, ні? Трошки менше, согласен.
Все, включимося на мойці.
Два маха, два.
Bring it back to the basics, yeah. Bring it back to the basics, whoa. Bring it back to the basics, basics. In the bass on kick, wow. Bring it back to the basics, bring it back to the basics, whoa. Kick it bass like a basic, and the bass kick. Back to the basics, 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 back to the basics.